Вітаю на каналі Мій Шлях, я Юлія, автор каналу. Говорю сьогодні на глибоку тему. Зібралося кілька команд із паралельних класів. Відібрали кращих, а все через те, що оголосили про проведення змагання між класами за першість, умовну першість одних серед інших. Це означає, що хтось буде вважатися умовно кращим, а хтось гіршим. Переможець отримує якийсь призик, таку собі винагороду, яка вважатиметься цінною в межах егрегору, в рамках якого і відбулися ці змагання. Так званий кращий почуватиметься максимально піднесено, особливо у момент оголошення його як першого, кращого, переможця. Ніби він чи вона дійсно вищий за інших на голову, так це точно, а то й більше. Якщо такому пощастить і в його душі наявний хоч невеличкий запас благородності, то відчуватиметься радість і сум водночас. Чому сум? Бо з радістю виникає тоненький струмочок сумніву. Але не у своїх власних силах і тому, чи заслужена була перемога, чи ні. Звичайно, що заслужена. А в тому, чи дійсно це перемога, чи ілюзія. Над ким перемогти? Над такими ж людьми чи дітьми, як і ти сам, переможець. В душі якийсь незрозумілий жаль, що трансформувався із вроді як радості. Але чому смак перемоги раптом загірчив смутком, тонким пронизливим почуттям жалю і скорботи? Ілюзорне розділення себе від інших, ілюзорне відокремлення себе від інших, ілюзорне вознесіння себе над іншими. В тому то і суть змагань, щоб якраз виокремити, виділити і показати всім того самого кращого. Так було з прадавніх часів. І до наших днів чомусь цей егрегор успішно існує. Причому в усіх сферах матричного життя. Цього вимагає система. А люди – батарейки, завдяки яким вона живе, живиться і витончено трансформується під сучасний світ. Ніби так і треба, ніби в цьому дійсно є необхідність, немов без цього неможливе повноцінне існування. А якщо душі переможця не властиві високі почуття, це зверхня надмінність, що прямо демонструє відношення не тільки до переможеного, а й поширюється на всіх, хто навіть не брав участі у боротьбі за так звану першість. Так свідомість людини лише утверджується у процесі розширення власного его. Чомусь стає байдужою ситуація у глобальному плані. Все бачиться в рамках близорукого бачення світу. Такий урок має пройти душа. Це теж частина великої цілісної картини буття на планеті Земля. Такі собі чорні контури, цяточки для чіткості зображення. А може, цілі люди можуть бути такими чорними цятками у світлі божественного бачення наших життєвих процесів, явищ, ситуацій? Бо відсутність емпатії дає свій ефект.
Ой, ми зовсім забули про переможених. Більшості знайоме почуття цієї категорії. Хтось тільки в такій позиції був завжди, забравши її у доросле життя. Звикле почуття обезцінення себе, власного потенціалу. І до поразки, програшу теж можна віднестись по-різному. Але почуття внутрішнього дискомфорту. І тут момент важливого вибору. І полягає він у тому, щоб уважно віднестися до сигналів своєї душі. Що лежить в основі цього дискомфорту? Задіте его, а значить підсвідома заздрість переможцю, фонове значення таке. Я теж хочу бути на його місці, я теж хочу бути переможцем. А ще краще, той, хто переміг, насправді не заслуговує на перемогу, а ось я. Або образа. Я нецінна, мало знаю, нічого не значу, мої знання, вміння не мають ваги. І на якийсь час опускаються руки. Або зовсім надовго. Спустошення, гніт. Вишенкою на цьому тортику буде «я ніколи не зможу досягти чогось подібного». Але ж ситуації, що основані на егоїстичних засадах, якраз і допомагають зрілій людині душі визначитися у вірному напрямі, прибрати зайве, піти зі шляху, де дискомфортно, і даний напрям не резонує струном серця. На жаль, тільки через біль, дискомфорт ми маємо змогу, так би мовити, відшліфувати безцінний діамант своєї душі і осяяти собою все навколо. От і спробуй розберися у всій цій контрастній кухні, якщо ти трохи іншого складу. Якщо змалечку ти була змушена терпіти біль, несправедливість, травматичні ситуації, безкінечні порушення твоєї волі і звикла жити в такому жахливому стані, то це все стало невід'ємною частиною тебе, твого життя. Воно вросло з корінням в душу, великими кинджалами у твоєму серці, що і стало причиною перекриття потоку любові, божественної енергії людини та її життя. До речі, процес розмороження душі теж болючий, зі сльозами, але за ними слідує поступове зцілення. Почали зі змагань, а закінчили душевними болями. Ну, я як завжди. На мій погляд, у будь-яких змаганнях участь мають приймати зрілі душі. Тут мінімальна ймовірність травматизму, цілісний погляд на подію, що дає змогу пізнати глибше себе, порівняти себе із собою минулим більше, ніж із суперником. І в першу чергу відбуватися із взаємної, доброї волі і згоди обох сторін, а не змушеним обов'язковим ярмом, яке крім болю і дискомфорту нічого не приносить.
З повагою до ваших душ. Пам'ятайте, в кожному з нас є неймовірно потужна сила. Дякую за увагу і повагу до моєї праці. До наступних продуктивних і цікавих зустрічей.